Слава Ісусу Христу! Ми з України. Живу я в Одесі і приїхав сюди на короткий час навідати своїх рідних і побути в деяких церквах, якщо Господь дозволить мені це зробити. Ми читаємо Слово Боже, друге соборне післання апостола Петра, перша, перший розділ з п'ятого вірша. Тому докладіть до цього всю пильність і покажіть у вашій вірі чесноту, а в чесноті пізнання, а в пізнанні стримання, а в стриманні терпеливість, а в терпеливості благочестя, а в благочесті братерство, а в братерстві любов. Бо коли це у вас є та примножується, то воно робить вас не лінивими, ані безплідними для пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Ми, слав'яни різних національностей, така є спільна назва. Ми відмінні від англомовних, від англосаксонської нації. Навіть коли ми ведемо рахунок на пальцях, ми рахуємо так: один, два, три, чотири, п'ять. А, а вони, англосаксонці, рахують так: один, два, три, чотири, п'ять. Нам все щось бракує. І нам все дає, дає, дає. А вони, беріть, беріть. Ми говоримо в молитвах, не всі, правда, деякі. Господи, дай мені. Дай мені бути добрим. Дай мені бути терпеливим. Дай мені бути чесним. І той список можна продовжувати. Дай, дай, дай. В тому же першому розділі апостол Петро пише: вам все вже дано для життя і побожності. Бог, коли приходить до нас, Він не приходить з пустими руками. Сьогодні в нас, християн, відношення до Духа Святого побудоване, на жаль, на деяких піснях. Дух Святий – це огонь, Дух Святий – це є вітер, Дух Святий – це є, далі можемо перераховувати, але Дух Святий – це є Бог.
Fire.
Третя особа Божества. Коли Христос відходив з цієї землі перед відходом, Він говорив до своїх учнів: я йду до Отця, але я буду благати Його, послати вам Дух Святий. Христос знав, людина, навіть при наявності спасіння, яке Він, Христос, дасть людям, без Бога не може спастися. Навіть тоді, коли Христос був взятий, над ним знущалися, його розп'яли. Ціна спасіння була Заплачена. Не стало більше влади смерті над людьми, але якщо немає Бога в житті, всередині людини, може людина без Бога звершувати своє спасіння.
Your life.
Тому апостол Павел пише: хіба ви не знаєте, що ви храм Духа Святого, живущого у вас? Він живе в нас, Бог живе в нас, який кожен день веде нас до спасіння.
Spirit.
І Він нам дав все необхідне для життя і побожності. Ми називаємо себе віруючими. Хоча сьогодні ця назва не, не стільки актуальна. Колись ми жили, давно то було, в Радянському Союзі. От тоді ми могли себе назвати віруючими. Велика кількість людей були або атеїстами, або зовсім не знали про Бога. Сьогодні спитаєшся, ти віруючий? Віруючий, католики віруючі, православні віруючі, греко-католики віруючі, і ми віруючі, християни віри євангельської.
Believe.
І от тоді починає проявлятися інша якість. Як визначити правдивого віруючого? Коли я е, був у Львові, там є церква, де відспівують воїнів, які загинули в війні. Я там не бачив жодного порушення церковного внутрішнього порядку. Всі гарно вдіти. Коли входять всередину приміщення, в церкву, в будівлю, обов'язково всім дадуть на голову покривало. А хто ходить в штанах, пов'язку сюди дають.
Coming.
Як в нас, п'ятидесятників, і, і, і православні церкві так само.
That's a skirt.
Попробуйте визначити. Всі вірять сьогодні. Коли хтось раніше робив на роботі, на заводі, скажімо, і обід, перерва, йшли в кімнату, дали всі за один стіл, швидко з'їли свою їжу, а потім, ну, ще є час, починають ті, які сиділи за столом разом з тобою, клали доміно і починають грати ті в доміно. А мені куди дітися? Та я сижу. Подивилися раз, другий раз. Ти чого тут сидиш? Вам не можна. Якщо я забув, що я є віруючий, мені нагадали, що я віруючий.
They.
Сьогодні всі віруючі.
Today, everybody is believer.
Яка різниця? І от апостол Петро пише, і ми читали з вами, тому докладіть до цього всю пильність, покажіть у вірі вашій чесноту. І ось тут, е, я не, не знаю, є багато людей, які знають українську мову, хоча для мене, який виріс у Львові, народжений у Львові і ходив до української школи, коли мені би дали тест, я деколи його заповняю сам для себе. Напевно, двадцять відсотків я вірно, вірно поставлю акцент.
twenty
Наголос. Ставлю один, а якийсь другий наголос.
this is on the
Чеснота.
Ті, які читають російський переклад, а є ще, а на жаль, такі ще є, вони читають «Покажіть вірі ваші добродетель».
Those that Russian Bible,
А, і тлумачать, що то є добрі діла. Ми віруючі, ми, ми мусимо показати добрі діла. А що таке добрі діла? Зібрати контейнер і відіслати в Мексику. Хоч ті контейнери в Мексику, хоч кожен день, а Мексика як була, Мексика так і лишилася. Колись в такому Christian Center був пастор Монтейн. І він одного разу, я був в нього на прийомі з, е, в його офісі. І він говорить такі слова. Ми, американці, вже більше ста років ведемо місіонерську роботу в Африці і в Мексиці. І за сто років Мексика і Африка така, така, така сама. Звідки ти? Я говорю, з України. То були дев'яності роки, двадцять п'ять років десь назад.
I say, I'm from Ukraine.
Маєш Україну, турбуйся про, про Україну. Добрі діла. І покажіть в чесноті пізнання, а в російській мові розсудительність. І ось я, християнин, віруючий, стою на перехрестку, скажімо, в Рентоні, червоний сигнал світофору, а з лівої сторони стоїть коло мене якийсь мужчина. Має таку табличку і написано «Хочу їсти». Або «Мій песик хоче їсти, мій песик хоче їсти». І от я, християнин, віруючий, зразу шукаю гаманець, дістаю свій тяжко напрацьований долар. Я ж добродетель, я буду дати в тій частині мого, моєї голови. Ігор, дай. Але друга частина моєї голови, що він з моїм доларом зробить? Може проп'є, може щось гірше зробить.
Drunk.
То світло червоне так довго горить, в мене боротьба в голові.
This warfare in my head.
Одна частина давай, а друга частина говорить, ти, ти подумай. І раптом зелене світло.
Light turns on.
Дякую тобі, Господь, збавив мене від тої муки, я їду, долар в кишені, що як має бути.
Let me go from this torture.
Ні, ні, то не так. Покажіть вірі, вірі вашій чесноту, добродетель. Це не має нічого спільного з добрими ділами. В оригінальній мові, якщо його читати і перекласти на нашу рідну мову, воно звучить: покажіть вірі вашій високу мораль, високі моральні якості. Як ми є віруючі, покажіть, що ми не сваримося, ми не завидуємо, ми не поносимо один одного, ми не обговорюємо якості, чи добрі, чи погані других інших людей. Покажіть. Покажіть, як ви ведете себе в домі вашому, ви ведете себе в церкві, у сусідів. Покажіть високі моральні якості, вічливість, повагу.
Them.
Покажіть, що ви вмієте посміхатися. Покажіть, що ви вмієте говорити людською мовою. Покажіть. А тепер Покажіть ваші моралі, високі моралі, де вона взялася? І друге, це є пізнання. Російська мова – розсудительність. Покажіть, що ці якості, ваші моральні якості, не від того, що ви закінчили високі школи, що ви прочитали більше там сотні книг різних, що ви спеціальні курси проходили.
This high
Покажіть, що все, оці високі якості морального поведінки у вас є. Є у вас від тісного спілкування з вашим Господом.
you
Якості ви прийняли від вашого Спасителя. Ви знаєте цю людину, він є служителем в одній із церков тут.
just
Колись він був теж молоденький хлопчик. І одного разу він в церкві, я його бачу, говорю, брат, не назвав його імені, що з тобою сталося? Ти такий якийсь опущений, лице таке якесь таке довге. Він мені каже, е, я люблю бокс. І я поїхав дивитися десь там Віталій, ще тоді не був мером Києва, десь бився в, в Лос-Анджелесі, там якісь в нього був, змагання були. Він купив білет на той, на той бій. Дуже дорого коштує.
boxing,
Приїхав туди. І була можливість а, мати таку зустріч з ним, з Віталієм Кличко. Він до нього підходить, оцей мій знайомий молодий чоловік.
so
Підходить, Віталій, привіт! Віталій такі очі зробив, повернувся і пішов. І той молодий чоловік говорив, як так?
walk
Та я про нього все знаю. Коли народився, де жив, всі знають, де він бився, кожній хвилині, де він там когось вдарив.
lives
Такі дорогі білети, я підійшов до нього, а він пішов. Ми можемо знати все про Бога. Ми можемо знати Біблію на пам'ять.
about God, Bible,
Ми можемо читати на пам'ять тексти без зупинки. Но як немає спільноти щоденної з Спасителем нашим, нема розмови з ним кожен день, нема тісного зв'язку з ним щоденно, ніколи такий християнин нічого не одержить.
memory, our Savior. If if you
Життя гарне, прекрасне, робота, сім'я, діти. І раптом щось не так. В нашій мові є така приказка, як тривога, то до Бога. І зразу, Господи, поможи. Він дивиться на таку людину. А я тебе знаю. Ні, ти, ти, ти про мене все знаєш, а я тебе знаю. Що ти хочеш від мене?
what
Щоб одержати допомогу від Бога в будь-який час нашого життя, треба мати з ним спілкування. Коли ми приходимо до Бога, ми вчимося від Нього щоденно. І тільки тоді ми можемо показати оті високі моральні якості. А Біблія говорить нам про Є в російській мові два слова, а в українській мові тільки одне слово. В російській мові є плоть і тіло, як і в англійській мові. В даному випадку наша мова є бідна, тільки тіло. А яка між ними різниця? В оригінальній мові то є то саме, от, отово. А яка різниця між плоть і тіло?
What this?
Ми всі маємо флеш, ми маємо всі плоть. І в ньому є закони гріха і смерті. Що говорить апостол Павел в писанню до римлян? Роблю то, що не хочу. Чим справа?
Not do that.
Коли до нас приходить Бог і живе в нас, тоді і стається надзвичайно велика зміна. Плоть, використовую саме таке слово, щоб було ясно, в якому живе Дух Святий, стає тілом. Всі закони гріха і смерті, які є в нашій плоті, вони нікуди не щезають.
Flesh.
Но вони повністю під контролем Духа Святого. Плоть під контролем Духа Святого – це є тіло. Коли ми можемо контролювати Духом Святим, який є в нас, Духом нашим, той закон гріха і смерті, тоді наша, наша плоть вже не керує нами. І говорить Слово Боже, віддайте не плоть вашу, а тіла ваші. А служіння, розумне служіння, коли в нас є, ми віруючі, ми можемо показати вірі нашій чесноту, тобто високу мораль. Високій моралі пізнання. А тоді в пізнанню і написано, у нас є стримання. Тобто, коли в нас є якості Божі, моральні, можемо контролювати себе. Їду я з моїм братом в машині, він за кермом. Хто їздить, знаєте, різні ситуації на дорогах буває.
Patience.
Раптом з лівої сторони хтось його гарненько обходить. І він, віруючий, що за... І починаються тваринні назви того водія. Я йому кажу, по імені називаю його, та він же нічого не чує. Але мені так легше. Я от, а Бог, Бог же чує. Приходить чоловік додому, жінка просить вже вісім років забити цвях. У неї вже закінчилося всяке терпіння. І він тільки в двері мучений, а вона своїм проханням. І тоді від, відкривається сирена, і пішло на цілу хату. Жінка навіть не знала, що вона така є. Контролюємо себе, свої емоції.
Control ourselves.
Довший час я був на служінні, активному служінні. І, на жаль, в братських кімнатах Не всі контролюють свої слова. Підходжу до одного брата, вже відійшов вічність, подаю йому руку, а він руку назад.
Hand
Ще й нічого не сказав. А він мене звинуватив навіть в тому, що я Христа розп'яв. Я його називаю по, по імені.
himself.
Я говорю, до якого царства ти, ти йдеш? Як так ми всі гарні, всі добрі, всі так. А якщо щось емоційно нас хтось зачіпить, не тут в залі, боронь Боже, я говорю, там, де я є.
So
Зразу немає ніякого контролю. І пішло. Звукові хвилі дуже сильно перекочують.
goes on and on.
Висока мораль, пізнання, self-control. І тоді покажіть е, стримані терпеливість. В нашій мові є два слова однокорінні, та якби вони звучать однаково. Терпеливість і довго терпіння. І в нас говорять так, не вистачає терпіння, переходи на довго терпіння.
Hands.
В оригінальній мові, вибачте, що я часто вживаю слово в оригінальній мові, я маю це право говорити. І в оригінальній мові воно має різне значення. Довготерпіння відноситься до відносин з людьми. Людей треба довго терпіти.
So
Ніякої обмеження в часі, ніякого обмеження в часі.
relationship with people.
До приходу нашого Господа Ісуса Христа. А от терпіння має відмінність. В чому є? Воно відноситься до обставин життя. Обставини життя, життя починаються. Тобі втрата роботи, хвороба, сімейні якісь не, незгоди. Тобто якісь обставини настали. Обов'язково вони мають початок, обов'язково вони мають закінчення. Коли ми віруючі, ми знаємо, що з нами є Господь. Знаємо, що в будь-яких обставинах життя Він є з нами. Всі лишать, а Він не залишить. Тому що коли починаються різні обставини, має початок, обов'язково закінчиться. Терпеливо чекайте закінчення. То не є на сто років. Воно може бути на день, може бути рік, але воно обов'язково закінчиться. І коли ми з вами довіряємо Господу, Він з нами, ми чекаємо закінчення тих обставин. Люди, що сталося? Ой, Господи, де, що, як, звідки? Молюся, молюся, Бог не відповідає. Що далі робити? До пророків. Пророки мовчать. І куди далі? І деякі йдуть навіть до гадалок. Хочу знати, коли закінчиться. Віруюча людина так не поступає.
End.
Віруюча людина терпеливо чекає закінчення терміну тих обставин. Коли ми з вами маємо терпіння, тоді покажіть в терпінні благочестя. А слово благочестя в нашій мові часто ми його вживаємо, але значення його не всі знають. Апостол Павло в післанні до Тимофія пише: «Великий зиск – це благочестя із задоволенням». Хто читає російський переклад, рекомендую вам перейти на український. Там написано: «Великое приобретение Благочес... Быть благочестивим і довольним. Я бачив благочестивих людей і бачив задоволених людей. Щоб об'єднати благочестивих людей і задоволених, я не бачив. Все щось не так. Той поганий, але я благочестивий. Той добрий, але я не такий благочестивий. Що означає слово благочестя? Коли мене питають, питаються, хто ти такий? Я релігійна людина. Від звідси аж до, аж до п'ятки. Сьогодні слово релігія таке негативне, а то релігіозники, так говорять в Україні. Воно взято від незнання Слова Божого. Але якщо взяти оригінальне звучання і на нашу сучасну мову, це служіння Богу. Великий зиск служити Богу із задоволенням. І служити не тому, що мене заставляють,
And you're serving the Lord not because someone made you serve.
не, не тому, що я інакше, якщо то не зроблю, то мене не будуть поважати. Я це роблю із задоволенням.
Me.
Але от тепер підходимо, що таке служіння Богу. Ну, служіння Богу – це, ну, це співати, проповідувати, вірші говорити. Це обов'язок. Але служіння Богу – вести людей з царства темряви в царство світла. І скільки я, Ігор Білас, не те, як служитель слова, як особистість, просто з таким іменем простим. За стільки років мого християнського життя привів людей в церкву. Оце моє служіння Богу. Скільки? П'ять, десять, троє. Але хоча б один. В кожного з нас є рік. Скажімо, з першого січня по тридцять перше грудня. І коли би ми з вами поставили собі кожен рік завдання: Господи, я хотів би в цьому році привести в церкву одну людину. Не десять, не, не сто, одну людину. Я маю що робити триста шістдесят п'ять днів. Я молюся за цю людину. Я свідкую цій людині. Я служу цій людині. І приходить час. Вона приходить в церкву. Вірний раб. Скаже Господь до кожного з нас, якщо ми за своє життя хоча б одну людину привели в церкву. І я собі ставлю завжди питання. За сорок вісім років, скільки ти привів людей в церкву? В церкву Христа, ото є служіння Богу. Я можу сказати десятки, можливо, сотні проповідей. Я можу співати кожен раз, скільки людей я особисто. Церква, якщо кожен з нас правдиво хоче служити Богу, давайте поставимо перед собою ціль – одну людину в рік.
Наступний рік, в такий самий час, церква благодать збільшиться на сто відсотків. Це є служіння Богу. Покажіть благочесті, братолюбство. Сьогодні це слово не є модне. Навіть керівники великих об'єднань, християнських об'єднань, вони сьогодні використовують інше слово. Команда. Моя команда. Я з моєю командою. Але в команді немає родинних зв'язків. Це є люди, які об'єднані грошима на деякий час. Але всередині між собою вони є суперники. Я не маю брата рідного по крові. Але я маю двох сестер. Мені ніколи в голову не може прийти образити моїх сестер. Сказати од них щось погане, зробити їм якусь шкоду. Ми ж одної крові. Ми від одного тата і мами. Як я можу сестру свою, а брата, щось йому зробити? Як? А в церкві Ісуса Христа ми всі об'єднані кров'ю, одною кров'ю Ісуса Христа.
We
Як я можу брата мого, з яким я з'єднаний кров'ю Христа, унизити, зробити йому боляче? Як? Покажіть братерство, а братерстві любов. Любов, яка все закриває і обнімає. Дорога церква, якщо ми є християни, і в нас це є, і в нас це примножується, то воно зробить нас не лінивими, ані безплідними пізнання Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні є різні христ... масштаби християнства. І кожний виставляє християнин є такий, в моєму розумінні. Сьогодні нормально робити справи, які років ще тридцять назад вважалися повністю гріховними. Рівень визначення християнства опускається все нижче і нижче. Мають право, але є один, по якому будуть всі люди мірятися. Ісус Христос. Який Христос, такий Христові. І коли в нас усі ці якості є, ми працюємо над ними, вдосконалюємося, ми більше пізнаємо нашого Господа Ісуса Христа. І коли приходять різні обставини життя, ми з Ним в постійному зв'язку, в розмові, в спілкуванні, тоді ми говоримо: Господи.
comes in. Lord,
І Він відповідає: ось я, син мій, дочка моя, я з тобою.
son and my daughter,
Христос сказав, коли ви прибудете в мені, Писання е, Євангелія від Івана, а мої слова прибудуть в вас, і просіть все, що тільки забажаєте, і дасться вам. Церква, будьте благословенні. Мир Божий хай береже кожне вас. І Можливо, нам треба подумати над служінням Господу, щоб церква благодать наступний рік була переповнена сто відсотків. Це є наше завдання. Хай вся слава належить нашому Господу. Амінь. Наш Господь, ми вдячні Тобі за спасіння, і ми ніколи не перестанемо дякувати Тобі. Бо без Тебе ми були б так, як всі інші люди. Не всі вони є погані, не всі вони є невиховані, не всі вони не знають, що таке добре або погане. Не всі. Але ми, знаючи Тебе, ми маємо впевненість в завтрашньому дні, бо майбутнє наше разом з Тобою. Ми дякуємо Тобі, Дух Святий, що Ти працюєш в нас і над нами. Ти перетворюєш нас в образ нашого Господа Ісуса Христа над тими якостями, які мав Він. Дух Святий, Ти хочеш, щоб і ми мали ті самі якості. Нехай, Господи, кожен з нас візьме серйозно Слово Твоє в своє серце і працює над собою. А допомога наша – Ти, Дух Святий, живущий в нас. Нехай буде прославлене Твоє ім'я нашого Господа кожен день нашого життя, через нас, наше життя, наше свідоцтво, там, де нас бачать і там, де нас ніхто не бачить. Хай буде прославлене Твоє ім'я. Хай церква, в якій я знаходжусь сьогодні, буде благословенна Тобою і росте во славу Твою. Бо скільки ж тут є довкола нас людей, які не знають Тебе. Нехай, Господи, церква Твоя збільшиться для слави Твоєї і їхнього спасіння. За все Тобі дякую, наш великий Бог, Отець і Дух Святий. Амінь. Отче наш, живеш, святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава повіки. Амінь.